Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми зробимо з вами розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку з другого до восьмого лютого. З другого до восьмого, тобто на тиждень. А я сподіваюся, що у вас все добре. В кого день народження, вітаю чистосердечно. Ось, вас, ваших рідних. І будемо дивитися, як пройде тиждень для усіх знаків зодіаку. Кому потрібна консультація, теж можете звертатися. Ось, в описі під цим відео або в коментарях. Є закріплений коментар. Поїхали, дивимося. Що чекають в цей період, в цей тиждень овнів? Дорогі овни, ви знаєте, якісь втрати у вас. Це якісь матеріальні, матеріальні, фінансові, що можна ще сказати, якісь втрати. Втрата може бути навіть здоров'я, будьте обережні. Скажімо так, якісь, якісь ресурси ви втрачаєте, силу можете втратити. Розумієте, обмеженість якась у фінансах може бути. От. Ця карта ще каже, саме у скрутний момент вам прийде допомога. В самий найскрутніший момент прийде допомога. Ось якось так. Це так, якщо коротко сказати. Якась втрата, знесиленість. Будьте обережні, коли щось купуєте, можуть вам не доздати щось. Знаєте, здачу меншу вам дати. Ось якось так. Гаразд, переходимо до тельців. До тельців. Дорогі тельці, а вам, ви знаєте, дуже хороша карта. Це карта з минулого, це карта ностальгії, це, можливо, збір сім'ї, дітей. Можливо, хтось буде мати внуків у себе на вихідні, там, чи якось посидіти треба бути з ними. Ось. Якась затишна така атмосфера, приємні розмови цього тижня. І, можливо, зустрінете старих друзів, подруг, з якими, або родичів, знаєте, яких давно не бачили. Можливо, хтось день народження має, можливо, будете святкувати днюху там чи ще щось. Ось, обережно з алкогольними напоями цього тижня. Ось. Але так, приємний тиждень, буде про що згадати, ностальгія, але все рівно приємно. Розумієте, ось так, якось приємний тиждень. Гаразд, тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, У вас, а ви знаєте, повний вперед. Дивіться, у вас буде так, шанс на перемогу, шанс щось досягнути, вашим холодним, обов'язково холодним розумом, і буде здаватися таке враження, що вам, вас хтось підтримує, якась така сила невидима, що ви ніби на всіх парах, що ви ніби якось, знаєте, якусь силу, хтось ніби за вами слідкує, якась небесна сила. От я не знаю, розумієте, це для тих, хто в щось таке вірить, ось, а, вам тут буде сопутствувати, ніби ви під покривалом удачі, скажімо так. Дуже везунчики ви цього тижня. Ось, а, ця, ця карта говорить, йдіть до цілі, прямо до цілі. Нікуди не збивайтеся, нікуди не, не розпорошуйте свою енергію. Ідіть до своєї мети, до своєї цілі. І зберігайте холодний розум. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки. А у вас, дивіться, яка прелість, це ваша карта, ваша стихія, як риба у воді. А, ви знаєте, королева кубків – це, ну, в першу чергу, це може бути ви, це може бути, якщо ви чоловік, то або познайомитись з жінкою, або жінка люба вашому серцю, хтось, можливо, закохається, якщо ви жінка. Ця карта говорить про приємні розмови, про приємно проведений час, про приємні, знаєте, от душі вашій, вашому серцю, якісь е, будуть зустрічатися люди, все так буде не спіша, все так буде приємно, все буде добре, скажімо так. Е, люди, які з вами на одній хвилі, і дуже уда- удачний, скажімо так, для раків удачний тиждень, тому що це ваша стихія, і ви себе будете дуже добре емоційно почувати, от скажімо так. Це може бути якась подруга хороша, е, якась з родини е, жіночка. Ну, приємно, все буде приємно. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, а у вас якийсь перебор може бути. Перебор в якихось напоях, в якихось святкуваннях, в якихось компаніях. Тому будьте обережні з рідинами. Тобто це може бути вода, це може бути якісь напої.
Не переборщіть цього тижня, бо вам буде всього вдосталь. От скажімо так. Левам буде всього вдосталь. Вдосталь емоцій, вдосталь інформації, вдосталь випивки. Забагато, верніше, навіть не вдосталь, а забагато і перебор. Тому будьте обережні, що ви п'єте, що ви їсте, з ким ви зустрічаєтесь, про що ви говорите. Все це буде вам потім, знаєте, поперек горла, скажімо так. Все, більше не хочу. От. І якась може бути апатія у левів. Чогось, знаєте, нічого не хочеться, все так, все, о, да-да-да, да-да-да. Воно переросте, диві, от тут, коли вам, знаєте, нічого не хочеться, це може перерости, що все пропало, все погано. Розумієте, коли людина переїдає, їй починає погано ставати, їй вже нічого не хочеться, і вже туди починається, як то кажуть, зворотній ефект. Будьте обережні. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, десяточка жезлів. А дівам грозить переробитися. Може боліти спина, можете на себе на занадто багато всього звалити, і з того чуда не будете бачити майбутнього, не будете бачити взагалі виходу з цього всього. Занадто на себе взяли зобов'язань багато якихось. Ви комусь, можливо, пообіцяли до вихідних щось, наприклад, зробити, щось поремонтувати, або ще щось, діткам щось пообіцяли. І ця карта говорить, що ви занадто на себе багато набрали. І це буде втома, це буде вигорання, будьте обережні цього тижня. Краще від чогось відмовтеся. Тепер переходимо до терезів. І терези у нас мають трічка кубків. Трічка з кубків – це може бути родичі зійдуться, це можуть е, якісь маленькі свята в, в маленькому кругу, тобто якесь зібрання. На перерві, можливо, між роботою з кимось станете поспілкуватися. Розумієте, це якесь приємне спілкування, приємне оточення, така, знаєте, легенька атмосфера, нічого не заморачуватися, ось якось так. Тобто вам цього тижня вдасться розслабитися, дорогі Терези, якось так. Вдасться розслабитися. Значить, ви минулого тижня дуже добре попрацювали. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, а вам карти кажуть обережно. Кудись ви не туди йдете, щось ви не те робите, не про те думаєте, не з тим зустрічаєтесь, не на ту роботу ходите. Оця карта вас попереджає. Будьте обережні, ви чогось, можливо, не бачите, чогось ви, можливо, не чуєте, а можливо, не хочете бачити і чути. Будьте обережні, тому що а, наступний крок – це вже коли вам розіб'ють серце.
Розумієте? Ось якось так. Будьте обережні, подивіться, що, куди і до чого. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, а у вас прозріння. Ви на кінець-то прокидаєтесь з зимової сплячки. У вас відкриваються очі, у вас іде якісь кардинальні зміни. Все міняється, все пересувається, у когось це буде переїзд, в когось це буде... Я не хочу про погане говорити, але це коли, знаєте, от старе, ну, скажімо, давайте я так, іде трансформація. Трансформація – це може бути і руйну, руйнація. Я не хочу про прильоти якісь говорити чи ще щось. Просто це, знаєте, коли людина прозріває, вона відкриваються очі і бачить світ іншими очима. Коли людина втрачає минуле і йде у майбутнє. Розумієте, якось так. Тобто кардинальні зміни. Це може бути і звільнення з роботи, переїзд, продажа, якось ось так. Якось так. Тепер переходимо до козирогів. Козироги. Ваша карта. Ви будете працювати. Цілий тиждень будете працювати в поті лиця. Дуже вправно, дуже, знаєте, майстер на всі руки. Вам позаздрять і сусіди. Тобто, можна сказати, що ви цього тижня будете повністю заклопотані в роботі. Чи то вдома, чи то на роботі, чимось ремонтом займетеся. Але, скажімо так, якісь, хтось запаси буде робити. Ось, на, на, на білий чорний день, в кого як. Ось, ну, тиждень так пройде, в заботах, скажімо так, в заботах, в роботах, в зайнятості. Як папа Карло, скажімо так. Тепер дивимося на водоліїв. Дорогі водолії, лицар жезлів. Ну, вам повезе, скажімо так. У вас або буде якась швидка подорож, або неочікуваний гість. Це може бути і військовий. Може бути переїзд, якесь відрядження по роботі, в когось стрімко піде по кар'єрній сходинці, в когось будуть якісь, як це називається, такі, знаєте, любовні еротичні зустрічі. Хтось познайомиться в дорозі десь з кимось і так зразу і заночує там. Знаєте, ось якось так. Ну, коханець в когось з'явиться, у когось якась афера прямо на робочому місці. <laughs> Я вже так прямо вам кажу. Ну, ми дорослі люди, я думаю, що ви розумієте, про що я. Гаразд, переходимо до риб. Ну, буде весело, скажу так. Гаряче, стрімко, весело.
Тепер рибки. А що рибкам? Четвірочка монет, а рибки попрацюють, почнуть якийсь проект, почнуть чимось займатися. Хтось почне будувати хату, хтось почне ремонт робити, хтось якийсь проект, хтось підпише якісь документи, якісь контракти. Ось, хтось буде фірму свою відкривати. Ось у кожного тут по-різному, але теж праця, праця в колективі або з сім'єю, вузький колектив, маленький проект, але це тільки початок. Залежить від вас, чи ви продовжите це далі. Ось якось так, робочий тиждень. Тобто, виглядає так, ну це карта така трохи, це таро трохи позитивне, і воно нам таку позитивну, скажімо, якусь енергію дарує. Бажаю вам гарного тижня, мирного тижня. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна, на все добре, мої дорогенькі.